Сергій, ну що, готуємось до виборів?
Так. Виборів в Україні?
Ну, звичайно.
Готуємось.
Готуємось.
Я завжди готовий.
Президент вчора сказав: будь ласка, нема проблем, партнери, допоможіть нам зробити безпеку, і ми проводимо вибори. А як я розумію, що це що, безпека в повітрі, я так розумію? Вони хочуть, президент каже, давайте зробіть нам безпеку в повітрі, і ми робимо вибори, чи ні?
Слушай, я хочу з тобою поговорити, знаєш, про це, що як влучно наш президент відповів Трампу на його постійні докори стосовно, що у нас в Україні нема виборів вже дуже довго, і на підйобки Трампа, що у президента Зеленського маленький рейтинг і все таке.
Ні.
І, ну, як би ми не відносились до нашого президента, але ми зараз під час війни маємо підтримувати. І у нас підтримують президента, щоб ми одним фронтом боролися проти цих загарбників. І наш президент вчора Трампу сказав, що добре, хай будуть вибори, через 60 діб по закону України ми маємо провести вибори. Я віддам навіть відповідне доручення депутатам, щоб вони підготували законопроект, як під час військового стану провести вибори. Але, Дональд Фредович, але головне, зробіть безпеку для наших виборців, щоб вони могли проголосувати.
Ну, він каже... Ну почекай, ну це безпека для наших виборців, це яка? Безпека в повітрі?
Юр, ну диви, наші виборці в окопах сидять, воюють наші виборці?
Так, воюють.
Ну, якщо танк їде на них, то це безпека?
Да.
Ну, ну, треба, щоб танки перестали їхати, треба, щоб бомби перестали літати, треба, щоб в їх перестали стріляти, щоб ці на мотоциклетах
Тобто вони не зможуть. Да, вони не. Ну, да. Ну, да,
із фільму Mad Max перестали їхати на нашу територію.
Ну, да. Ну, да, наш воїн же не скаже: ой, ти орки, постойте там десь, почекайте, я зараз піду проголосую, потім повернусь і вас там постріляю всіх.
Юра, так тут же ж даже питання не в одній добі, коли буде голосування. 60 діб йде на предвиборну кампанію. Ну виборці мають же ж ознайомитися з програмою кандидата.
Ну, так, Да, в окопі ти це не зробиш.
Ну, от Ти говориш про вибори, готуюсь. Я готуюсь, я буду йти на президента, наприклад. Я дам програму. Ну, хтось должен про мене дізнатися, що вон такий-то, такий-то, ну, блогер чи ютубер хоче піти.
Ну, да, там ти точно не дізнаєшся.
Ну, він має прочитати, подивитись, послухати десь там, а потім на вибори прийти. А якщо буде повітряна тривога, куди вибори ці підуть? Треба з бюлетенями біжать, а це вже коробки розкриті, поломані, уже там буде какая-то подтасовка.
Ну,
Тому Трамп, це тепер м'яч на полі Трампа.
Так, згоден.
Трамп тепер должен зупинити війну на 60 діб, щоб ми підготувалися до виборів, проведемо вибори.
Зупини війну, да. Да. Нефіг, Якщо ти не можеш зупинити війну, ну якщо ти не можеш зупинити, зробити безпеку, то нахрена ти язиком треплеш, та?
Так. Не пізді. Ну, це Ну, да.
Да, не пізді.
Но тепер Трамп що може зробити? Закрити свою рота.